Держаудитслужба виявила фінансові порушення в роботі підрозділів Чернігівської міськради за 21-23 роки.
Було виявлено порушення на 2,3 мільярди гривень.
Про це повідомила депутат міськради Марина Семененко на сесії 8 лютого.
Я послала офіційний запит до Держаудитслужби і отримала офіційну відповідь.
Однак, вважає депутат, цю інформацію міська влада замовчує.
Що чомусь ця інформація замовчується. Пан виконуючий обов'язки міського голови, а також голова військової адміністрації отримали ці результати 31 січня цього року і не відреагували, хоча аудитслужба просила відреагувати і в тому числі розглянути певні питання на сесії Чернігівської міської ради.
Хоча, на думку Марини Семененко, загальні дані про аудит мають бути широко оприлюднені.
Факти укладання договорів оренди землі з особами громадян з Російською Федерацією від імені Чернігівської міської ради уже після початку повномасштабного вторгнення – це важлива інформація.
Тепер дещо докладніше про аудит.
Фахівці управління Північного офісу Держаудитслужби в Чернігівській області проводили аудит в Чернігівській міській раді. Період проведення перевірки – це 1 квітня 2021 року, 30 червня 2023 року. Тобто це 2 роки, в які включені вже період повномасштабного вторгнення. Вони аналізували 11 об'єктів з коштами та майном на суму приблизно 17 мільярдів гривень. В результаті цього аудиту було виявлено порушення на 2,3 мільярди гривень. 19 фактів порушень Кримінального кодексу України посадовими особами Чернігівської міської ради. Зареєстровано 14 кримінальних проваджень.
Про якого порядку підозри посадовим особам, ймовірно, може йти мова, для прикладу.
Схема розкрадання земель 79 ділянок комунальної власності на площі 59 гектарів через комунальне підприємство «Будінвест» та управління капітального будівництва. Після того, як об'єкт буде введений в експлуатацію, всі права на землю набуває забудовник, а не комунальне підприємство чи громада. Втрачений дохід від цієї схеми 12 мільйонів гривень. Це лише за період, який аналізувала аудитслужба. Втрачено в еквіваленті вартості землі 720 мільйонів гривень.
У виступі прозвучали дані про ймовірні порушення в сферах земельних відносин, громадського транспорту, розпорядження об'єктами природно-заповідного фонду, облаштування КПП тощо.
31 січня, як я вже казала, відповідні листи з результатами аудиту були направлені і до голови військової міської адміністрації, і до виконуючого обов'язки міської голови з вимогами від аудитору розглянути та вжити заходів відносно цих всіх діянь. Рекомендації Аудитслужби були такі: заслухати звіти начальників комунальних підприємств, розірвати договори з деякими та змінити персональний склад виконкому.
Марина Семененко пропонувала розглянути на сесії питання про звіт керівників кількох комунальних підприємств міськради та про зміну складу міськвиконкому. Однак депутати проголосували проти і цих питань до порядку денного не включили.
Недовіру виконкому, кажу.
Звіт і недовіра одночасно. Давайте, ставлю на голосування. Завершено? Дякую.
Зрозуміло, що неможливо підготувати звіти кількох підприємств або оголошувати недовіру виконкому, коли сесія вже йде. Також зрозуміло, що йде політична боротьба всередині міської ради. Але ми у даному випадку користуємося ініціативою депутата, щоб привернути увагу до цієї інформації.
Я знаю, яка буде відповідь Чернігівської міської ради. В принципі, я неодноразово чула і про переслідування силовиків, і ще про щось, але це важливо, я хочу, щоб ви почули, які ж саме порушення знайшла аудитслужба в Чернігівській міській раді в часи повномасштабного вторгнення. І ми маємо право і розглянути ці всі питання, які озвучені аудиторами, і отримати відповідь, в першу чергу, від тих людей, які звинувачуються у цих всіх діяннях.